Так, друзі, всім привіт! Сьогодні трішки покажу вам, як запускаємо самочок. Можливо, хто новенький на каналі і не в курсі. Тому були окрольчики на днях, там, мабуть, 5 самочок родило в нас, тому йдемте їх запустимо, хай йдуть кормить маленьких. Вони бушують, бачите. Так, заспокоїлись. Дивіться, я зазвичай буває, отак розгортаю це є пушок. Для чого? Щоб швидше самки стали рівномірно, тому що є окрольчики, де 11-12 штук. Буває інколи рукою так їх ворушу. Так, заспокойся, давай. Плюс провіряю, чи є всі живенькі. Заходьте, заходьте, що ви? Так. Хай стають, кормлять. Вони то самі відпихають, бачите, мордочкою. Але буває, це є. Розгортаю, бачите, так. То вони зразу всі, бачите. Бачите, бачите, як вони кипішують. <laughs> Так. Запускаємо всіх. Все, іди. Ото мерва. Мерва, каже, робиться. Все, заходять. Так, ця теж зайшла, да? Все, молодець. Йдемо далі. Далі у нас тут крайня є ще. Що? <clears throat> Ці старшенькі чуть-чуть. На днів 2 чи 3. Так, вроді би всі на місці. Заходь. Що з трубою? Заходи. <laughs> Стань нормально, гарно. Що ти? Вони вже там, бачите, присмоктуються. Все. Значить, самочки працюють так. Отаке мені подобається, коли кролики виїдають вщент. Це прям вам не передать. Ну, не знаю, хто з кролівників розуміє, той розуміє. Коли кролик виїдає повністю, він, блін, просто на очах і росте. Тому, блін, коли корм лишається, це, звісно, трохи погано. Так, значить, там у нас молоденькі самочки, бачите, от, біля самчика. Значить, треба буде ще одну розв'язати нам. Не пам'ятаю, цю, напевно. Тобто цих 8 чи 9 молодих я вже всіх майже за 2 дня перекрию. От.
Тому зараз, бачите, вони ще не покормлені зранку. Оце, бачите, як виїдають. Оце воно. Оце це, що треба. Там чуть-чуть осталось, ну і тут чуть-чуть. Тому добре, коли кролик вщент виїдає все. Оце прям радує, я вам так скажу. Значить, самочки кормлять, позаходили. Бачите, мальок кормлять. Так, ця нарвала пуху, можна позбирати. Так, а це бачите, що робила, я й не бачив. Товкла, товкла перегородку, дивіться, де лежить кормушка, скинула. Стой. Ти вже все? Ти вже? Стой, позбирай. Пушок. О, о, о. <laughs> Все? Спокоїлась? Так, а ти нашу скинула кормушку, мадам? А? Вредіна. Так, зараз вдягну, значить, їй. Бо сердиться, сердиться. Наш ти знов заходиш? То ж ти ще накормила. Не, може, не докормила. Я прийшов, бачите, тут відкривати, а вона. Ні, докормила. Значить, докормила, більш туди не гуляєш, оце без причини. Я надіюсь, тоді розуміють кролівники, для чого закриваються. Тому що є отакі, знаєте, їм цікаво, туди-сюди, туди-сюди. Наступає, а потім або розчавить маленьке, або зломить спину. Так, там уже дивіться, який мальок, вилазять уже. Куди вони лізуть? Ще ж малі. Так, цих будемо забирати. Цим ще на 38 день. О, тому ще хоча б днів мінімум 2-5, десь 40-45 можна буде забрати їх. Ну, хай ще підростуть. Скільки неї, до речі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. О, 10 штучок в неї, бачите. 10 отаких кабаносів. Хочуть їсти, там нема нічого. <laughs> Так, трішки глянемо, які вони покормлені. О, бачите, отакі пузатики. Тому, щоб їх мама не бігала, не розчавила. От, вони закриваються. Бачите, біленьке в животику. Оце, бачите? Це молочко, повний животик отакий, бачите. Тому є покормлені. Оце дурачиться. Одна гупає рве, бо я тут, видиш ли, хожу, і друга біситься, он що робить. То кормушку хоче скинуть, то ще щось. <clears throat> Це хочуть так бігати туди-сюди, туди-сюди. Так, ну і ці, бачите, пузатенькі.
Позагрібались в основному всі, да? Що, пискун? О, пискуни. Мама свіжий пухом наютчила. Вкривайтесь. Так, є тут і по 12 не викидав. Мабуть, в одної навіть є й 13. Ну, побачимо, самих слабих через день, через два ми викинемо. Бач, що робить. Що біситься, гребе. Що тобі робиться? Тобі що? Скучно, да? Друзі, дивіться, яка у нас вийшла тушоночка куряча, ту, що ми ставили вчора. От, тільки зняли з автоклава, поставимо зараз в холодильничок загусати. Це у нас філе без кісточок. От, тому вийшло там десь в районі 20 баночок у нас. От, майже повний автоклавчик. Зараз ще зробимо свинину, значить, от, тому що є там замовлення, клієнти хочуть і курячу, і свинину окремо. Поки кролика нема тушоночки, тому що він росе, звісно. От, тому, кому цікаво, можна теж замовляти. Буде в наявності. Ну, якщо закінчиться, зробимо знову, нічого страшного. От, тому, бачите, така класненька філеєчка, дивіться. Так що ціна приємна, до речі. Так що йдемо працювати далі. Отже, друзі, процес іде, нарізаємо лопаточку. От. Зараз дорізаємо це і можна буде наложувати свининку в баночки. Будемо робити тушонку. Ну що, друзі, тушоночка вже готова. Заправлена, перчик чорний ви бачите. І закатана, готова до погрузочки в автоклавчик. Лайк. Трішки показав вам, що робимо, як робимо і так далі. Так що, кому сподобалось, звісно, ставимо лайк, коментуємо, підписуємось на канал. Всім пока.